Дописав вам це відео, майже виключив камеру і дивлюсь, новина від Міністерства економіки, що ніфіга ніхто нацкешбек не скасовує. Будуть шукати додаткові гроші, не знають поки не де, ні як, ні головне навіщо, але поки вирішили, я так розумію, програму чи залишити, ще й отримали люлей від Офісу президента і програму залишили. В принципі, що не робить наше відео менш актуальним, напевно, навіть більшим. Просто давайте зафіксуємо, що цей кактус наші, відповідно, урядовці продовжують поїдати і лізти на нього. А далі відео. Уявіть собі тематику, яка може змусити мене в всьому цьому просто шквалі міндічгейту, корупції на держпідприємствах та й не тільки, а відволіктись на зовсім іншу, відповідно, тему. І <laughs> так, це популізм. А насправді буде гарні новини, частково, частково погані. Тож це відео, воно взагалі з Міндічем буде слабо пов'язане. Ми про нього згадаємо, згадаємо в тому числі і в рамках того, як на всю цю історію реагують наші партнери, але в цілому воно буде про наш внутрішній бюджет. Тож сьогодні ми розбираємо, що там у нас з популізмом, куди воно все поїхало чи навпаки не поїхало разом з У З три тисячі, чому уряд нарешті зробив про те, що ми говоримо півтора роки, ну, наприклад, відмінив субсидію на поповнення мобільного телефону і інтернету, і головне тепер, як ми всі, скоріш за все, заплатимо за весь той популізм, який вони творили останні півтора роки. А чек тут в даному випадку, здається, нам вже друкують. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і від шквалу корупції ми переходимо до шквалу популізму і вже його наслідків. Починаємо. Почнемо ми з красивого. А вийшла новина, яка так чи інакше підтверджується заявою, точніше не заявою, а тихесеньким таким, відповідно, повідомленням від Мінекономіки, що з січня наступного року, скоріш за все, кешбеку більше не буде. Ну, ось ця програма, яку нам розповідали, дуже потрібна економіці, і де нам розповідали, що без неї взагалі внутрішнє виробництво стане, і що кожного року саме для цього ми і витрачаємо шість мільярдів, точніше спалюємо їх в трубу. Тож, виглядає так, що більше цієї програми не буде. Причина відміни достатньо банальна. В уряді закінчились бюджетні гроші на неї. Ну, тобто, давайте я поясню трохи більше, ніж оце зробили журналісти. На програму кешбек спочатку використовували залишки фонду соціального страхування, коли вони закінчились, потім використовували те, що було в резервному фонді, поки вони закінчились, потім використовували всі програми, які йшли на соціалку, ну, наприклад, на підтримку сімей з дітьми. І коли все ограбили, відповідно, фонд соціального страхування, який мав допомагати людям, які потрапили в важкі ситуації, або той ж самий резервний фонд, який відбудову взагалі має фінансувати, і навіть соціальні програми, то прийшли до висновку, що грошей на це більше немає. Ідіотська програма закінчилась так само ідіотсько, як починалась. Але це ще не всі гарні новини. А паралельно з цим нам оголошує те саме Міністерство економіки, що тепер не можна буде витрачати, відповідно, всі ці гроші на, пробачте, на субсидію на поповнення мобільного телефону і інтернету. Нагадаю, туди йшло приблизно одна третина або навіть сорок відсотків від цих грошей, які ми з вами сплачували. Тобто, в даному випадку тепер цю Вовину тисячу, відповідно, нацкешбек не можна використати на похід в кінотеатр, відповідно, не можна використати на поповнення мобільного телефону інтернету. Навіть не можна на них купити військові облігації, тому що це теж достатньо тупо давати людям гроші, щоб потім вони нам дали їх під вісімнадцять відсотків в борг. Не залишили, ну, найбільш умовно соціальні напрямки. І це, знову ж таки, те, про що я так чи інакше вам постійно говорив всі ці ефіри, які я записував. Ще раз, все це порізано разом з багатьма напрямками. Залишили ось буквально тільки комуналку, поштові послуги, харчові продукти, ліки, книги і благодійність. Ну, тобто, знову віддати по факту армії в той самий бюджет. З чим я нас всіх і вітаю. Мені здається, що це дуже-дуже сильно показова історія. Так само, до речі, показова, як та ситуація з У З три тисячі. Я правильно пам'ятаю, її мали презентувати до п'ятнадцятого листопада. Але чи то Міндічгейт, чи то, знову ж таки, брак грошей призвів до того, що поки я про цю програму якось і не чув. Можливо, ви про неї щось бачили, мені не потраплялося. Говорить Сергій Лещенко, теж про це нічого не писав. А, до, до речі, грошей на УЗ поки їм теж ніхто не дав. Ну і, відповідно, так скажемо, для балансу от всього цього бреда, нам, відповідно, двадцять четвертого листопада о, прем'єр-міністр повідомляє, що вони вже роздали десять мільярдів наших з вами грошей на Вовину тисячу для того, щоб, ну, напевно, певний баланс в популізмі залишався. А тепер, в принципі, та частина, яка вам не має сподобатись, як і мені. Яка у нас ситуація з бюджетом, ви, напевно, вже, хто дивиться мене, знаєте. Нам не вистачає як мінімум вісімнадцять мільярдів доларів, скоріш за все, вже більше. І поки у нас немає ані програми з ем ве еф на наступний рік і всі роки, ані навіть того самого репараційного кредиту, який нам обіцяли, потім затягнули. А зараз, як ви розумієте, з мирного плану і, відповідно, всіх тих речей, які публікували, то прибіг, прибіг Віткофф з Дмитрієм і сказали, що вони ці гроші заморожені хочуть забрати. Якщо їх заберуть або якимось чином задіють у цьому мирному плані, то, відповідно, грошей нам у цих сто п'ятдесят мільярдів, очевидно, не дадуть. Але це всі і не всі наші ще проблеми. В тому, що з бюджетом після Міндічгейту, ну, виникли певні ускладнення. Ну, точніше, не ускладнення, його банально ніхто голосувати в такому вигляді не хоче і не буде, і, як ви бачите, і уряду поступово, ну, якісь ідеї щодо викреслення популізму з'являються. Зараз от цілий день проходять опитування в чаті «Слуга народу», хто готовий голосувати за бюджет, і одразу величезна купа людей сказали, що не буде. Хтось, знову ж таки, тому що не звільнений Єрмак. Хтось, тому що абсолютно не хоче далі нічого мати спільного з владою. А хтось, типу як комітет освіти, говорить про те, що ну так там відповідно все, що було логічно по підвищенню зарплат для вчителів, прибрали або проігнорували. Тож сильно зарплату їм не підвищать. Якщо хочете, можете на телеграм-каналі Сергія Бабака, це голова комітету освіти, він прям викладав, як вони з Міністерством освіти рахують, скільки це буде грошей, і для, ну, умовно, молодого вчителя це взагалі підвищення аж на дванадцять відсотків. Очевидно, не п'ятдесят відсотків, як то пропонувалось. Тож комітет став позу і голосувати не буде, і багато колег теж не будуть. Мені вдома сказали, що я теж не голосую. Не те, щоб я сильно збирався, але в даному випадку, ну, як то говориться, з дружиною сперечатися достатньо ризиковано. Плюс так само, наприклад, частина не голосує нашого комітету. Чому? Тому що уряд проігнорував реформу з БЕБом. І, очевидно, чому ми маємо підтримувати цю історію, коли одна із найголовніших реформ нашого комітету по факту зупинена фінансування, просто тому, що так хоче президент. Те ж саме є в аграрному комітеті, те ж саме є по всьому парламенту і конкретно комітету оборони, який, так як і ми всі, розуміє, що дірка триста мільярдів і відсутність грошей на підняття зарплат військовим, вона нікуди не поділася, а, чесно говорячи, після цих фотографій з купою кеша залишати зарплати військовим, як вони були, ну це просто достатньо цинічно. Коротше, бюджет не голосується, але і це все ще не все стосовно наших проблем. Тут я хочу звернути вашу увагу на пост одного народного депутата. Він голова фінансового комітету, відповідно, це Данило Гетманцев, який, як і всі ми, ось за минулий тиждень проводив зустріч з ем ве еф.
Я, відповідно, чому взяв саме його пост, тому що на цій зустрічі, точніше, по результатам цієї зустрічі, він опублікував достатньо важливу інформацію. Якщо нас дивляться ем ве еф, дивіться, це не я зливаю, це, відповідно, опублікував голова фінансового комітету, я можу на нього посилатися, хоча він повністю правильно все пише в даному випадку. Він говорить про те, що зараз, відповідно, з ем ве еф обговорюються складні рішення, які вони розробили разом з Міністерством фінансів і Кабінетом міністрів. Деякі пропозиції, як акциз на солодку воду, поки що вдалося зняти. Однак, дійсно, рішення будуть непрості. А, і ось тут пан Данил натякає на те, що у ем ве еф о, сталося рівно те ж саме, про що я вам багато записував відео, в тому числі, коли останній раз був там. Вони побачили наші, ну, абсолютно непропорційні збільшені видатки, побачили популізм, побачили історію з роздачею знову тисячу гривень, які вони просили насильно та роздавати, побачили якийсь дикий популізм по підвищенню зарплат всім, кому тільки можна, окрім, відповідно, тим, кому потрібно. Коротше, у них з'явилося питання, звідки у нас візьмуться гроші. І коли ми відповіли, що ми їх будемо використовувати з тих грошей, які нам нададуть партнери, то це питання, відповідно, ем ве еф не сильно влаштувало. Тому що якщо б це було б на потреби реально, які необхідні, окей. Якщо це на військові видатки, теж окей. А в даному випадку, коли це на популізм, який абсолютно неприйнятний в жодній з країн, яка зараз <laughs> нас фінансує, ну, немає безкоштовного чекапу і немає просто тупої роздачі тисячу гривень. Ну, там щось Трамп пообіцяв, але це окрема історія. Тож, в даному випадку вони говорять, окей, ми все побачили, а тепер ви маєте це збалансувати. І зараз на столі від ем ве еф є багато пропозицій, які вам не сподобаються. Починаючи від умовного оподаткування всіх посилок і закінчуючи значними змінами щодо умовно виключень по пе де ве для тих самих спрощенців, відповідно, ФОПів. Ну і там багато інших ідей про реєстр рахунків, ну коротше, там багато чого. І якраз ось на цю історію і натякає пан Данило в своїх постах, тому що ем ве еф зараз це нам виставили і зараз тривають перемовини. Чим вони закінчаться, я не знаю. Знаю, що зараз, м'яко говорячи, Міністерство фінансів намагається якось врятувати ситуацію, тому що е, це буде важко проголосувати. Навіть попри всю підтримку влади, це, мені здається, просто, ну, місія не здійснена в українському парламенті. Але головне ж, я просто уявляю обличчя людей, в першу чергу президента, але й не тільки, які будуть змушені це спочатку підписати.
І своїм підписом по факту погодитись на чергове не просто збільшення податків, а достатньо непопулярне збільшення податків. Тож, в даному випадку мені це не подобається, хоча цинічно скажу, що ось коли я сто-п'ятсот разів попереджав, що нацкешбек – це ідіотська ідея, роздача в такому вигляді грошей – це просто абсолютно нелогічна дія. А оці витрати, в тому числі на поповнення мобільного телефону і інтернету, це просто погана ідея. І головне, вся ця історія з популізмом призведе до того, що нам в кінці виставлять чек і скажуть, і тепер компенсуйте податками, мене ніхто не чув. Черговий раз можу сказати фразу «я попереджав». Тож, можете, як то говориться, вже звинувачувати наш уряд в тому, що завдяки їх популізму і, відповідно, намагання сподобатись президенту і роздати грошей направо і наліво, тепер у нас є величезна проблема і виклики, що по європейському фінансуванню, що особливо зараз по новим вимогам з ем ве еф. Краще б було б, щоб вони вимагали, наприклад, перезавантаження де бе ер. Але, як бачите, наш уряд трохи змістив фокус в зовсім не той напрямок. Що ж, ми вас будемо інформувати, як це все закінчиться. Я думаю, що, як завжди, перше зробимо розбір нової програми з ем ве еф. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.